Конкурс естафет «Тато, мама, я – запоріжсталівців сім'я» традиційно проводять на честь дня народження металургійного комбінату. Організатори пригадують, п'ять років тому на перші змагання прийшло десять родин. Цього разу заявилося тридцять шість команд.
Семья запорожсталевцев, работая в тяжелейших условиях, должна быть крепкой. И она всегда, тот человек, идущий на работу, с удовольствием высокопроизводительно исполняет, когда прикрыт у него тыл. Да? Он знает, что дома его ждут. Но для того, чтобы сблизить, потому что папа занят одним, мама другим, мы как бы пошли по пути именно создания такого проекта. Это из серии всех проектов социального, экономического развития и социальной программы комбината «Запорожсталь».
Команди учасниці було поділено на три групи в залежності від віку дітей. У наймолодшій змагалися родини з малюками п'яти-шести років. Перемогу здобули досвідчені учасники родина Козлових. Тато і мама працюють на комбінаті «Запоріжсталь». Кажуть, участь в цих змаганнях для їх родини вже стала чудовою традицією.
Участвуем второй раз. Нам было очень интересно. Первый раз понравилось, решили второй раз тоже поучаствовать.
Дочка ходит у нас на танцы, поэтому ее физическая форма в этом году гораздо лучше.
Серед родин з дітьми семи-восьми років перемогу здобувають представники цеху холодної прокатки номер один «Сім'я Безуменко». Активно допомагає батькам і братику навіть дворічний Данилко. Завдяки злагодженим діям і взаєморозумінню Безуменкам вдалося перемогти.
В прошлом году мы, к сожалению, призерами не стали, но в этом году подтянулись, тренировались всю зиму, да. Все лето и выиграли. Готовились на протяжении всего да, года, ходили в манеж.
Расскажи.
Администрация, профсоюзный комитет выделяет время для занятия спортом, поэтому мы всей семьей практически ходили и занимались круглый год.
Найбільш азартними видалися змагання в третій віковій категорії, де конкурували родини з дітьми до одинадцяти років. З мінімальним відривом вперед вийшла сім'я слюсара Ц Р М О чотири Павла Просвєтова.
Все хорошие конкурсы, да. Спасибо комбинату за предоставленную такую возможность поучаствовать с семьей в выходной день свой. Очень благодарен. Да, конечно, это очень важно. Они молодцы.
В наше время сложно, да, очень важно.
Переможці змагань отримали цінні подарунки, а призами відзначили абсолютно всіх учасників естафет. Крім того, для малечі підготували насичену розважальну програму з атракціонами, аніматорами і конкурсами. Захід «Тато, мама, я – запоріжсталівців сім'я» не просто спортивні змагання, а й спосіб зблизити колектив, познайомити між собою дітей і після важких трудових буднів весело провести вихідні з родиною.
Комбинат «Запорожсталь» – это одна большая дружная семья. И каждое мероприятие, которое мы проводим, тоже проводим по-семейному. И сегодняшний конкурс семейный тому подтверждение. Количество семей с каждым годом растет, детей с каждым годом все больше и больше на этом мероприятии. Это говорит о том, что работники предприятия чувствуют поддержку со стороны администрации, профсоюзного комитета и активно подключаются ко всем мероприятиям, которые мы организовываем.
Організатори очікують, що наступного року учасників родинної естафети стане ще більше. Олена Назаренко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.